Рік тому ти відстояв свій вибір. Ти сказав так свободі і Майдану. Ти сказав ні бандитам і брехні. Ти переміг. Але вони хочуть повернутися. Вони замість тебе прагнуть керувати твоєю країною. Ти єдиний можеш їх зупинити. Не зрадь себе, не зрадь Майдан. Україна у нас одна. Наша Україна.
Нарешті настала наша Україна. Ми мріяли про таку. Щоб птиця удачі поселилася в нашому небі. Щоби злетіла вона з рук тої людини, якій ми вручили ту нашу долю, що її заробили у Бога давно. Саме така людина мала здійняти крила в наших вистражданих небесах. Віктор Ющенко був ворожий тому злиденному життю, яким ми жили. Він був прем'єром, що вперше рахував цифри на користь народу, а тому його засікли на тому і викинули. Ті, хто називав його м'яким, недооцінили сказаних ним слів.
Я не йду із політики. Я йду, щоб
Він тоді зібрав розрізнених людей. Вони намагалися говорити нецікаві владі і смішні її слова про те, що ми з вами не хочемо чомусь бути рабами купки примітивних пожирачів дорогого їдла і золотих прикрас. Він назвав це «Наша Україна» і став першим ворогом режиму, такий м'який і добрий.
Прошу і своїми ручками кожного підійти.
Віктор Ющенко зібрав цих диваків під куполами Софіївського собору і вивів до пам'ятника першому президенту України Грушевському. Там просив усіх особливо щиро скріпити своє рішення про те, що має бути нічия, а тільки наша Україна. Наша звучить для кожного окремо «моя», і це означало смертельну небезпеку.
Вперше за багато літ серйозно стало ясно. З'явилася людина, якій милі люди. Раптом всім стало видно, що комуністи брешуть, бо обіцяний ними земний рай щось лише катається на скромних мерседесах комуністів і не заїжджає ніяк туди, де все сидять і чекають їхніх безкоштовних курей і ковбас покинуті старі мами. Ющенко інакший син. Це раптом стало ясно дуже багатьом, і почався кінець. Кінець терпінню наруги і глумливого пана. Зрештою, хто сказав, що над нами є пан? Це Ющенко сказав, люди, немає такого пана. І навіть у парламенті панів за ним раптом пішла більшість. Її назвали «сотнею Ющенка».
І наші оплески означають, що ми маємо підстави святкувати перемогу, яка є результатом наших спільних дій, нашої спільної роботи. Мої вітання.
Роман із зухвалим прізвищем Безсмертний, не розголошуючи публічно, тоді створив штаб, який почав за 3 роки до всього готувати нас змінити те, що, здавалося, ніколи не зміниться. І правда в тому, що над життям цих ющенківських людей нависла справжня небезпека.
Я хочу заявити від фракції «Наша Україна», ми виходимо з переговорного процесу.
І у тому житті, з яким народ змирився давно і якому сумирно покорився, потім 3 роки вони готували неможливо, здавалося б, непокору. Це були люди, котрим в принципі нічого не бракувало. Бізнесмени і самодостатні політики. Просто Ющенко відкрив їм іншу істину. Змінити президента. А чому б і не я? Ця думка здавалася дуже привабливою і іншим персонажам цієї історії. Там, де зрозуміли, що це вже серйозно, на все місто вімкнули блатну музику і завезли море горілки, яку просто з пляшки пили навіть неповнолітні. І лише на перший погляд це здавалося комічним.
У Донецьку, куди летів Ющенко, його чекали із зеківськими заточками. А літак взагалі не саджали, а отже він мав упасти.
Что вы делаете? Кому вы присягу давали?
Червоненко змусив диспетчерів дати посадку. Вихід із аеропорту був намертво заварений.
Сели оба борта.
І те, що відбувається сьогодні у Донецьку, я переконаний, що це репетиція поліцейського режиму.
Вийшли у випадково забуті ворота, що врятували від розправи. А Донецьк зустрів прибулих так, що зрозуміло було – війна. По місту були розвішані нацистські плакати з Ющенком. Ющенком лякали донецьких немовлят.
Мій батько Ющенко Андрій Андрійович, табірний номер 11367. За вас він сидів 4,5 місяці, 4,5 роки в Освенцимі. За вас, холуїв. Ви сьогодні вішаєте плакати.
Снимайте! Это фашизм уже!
У Мукачеві міліція натравила на Ющенка бандитські бригади.
Ви зрадили все, що можна було зрадити. Ви зрадили закон, зрадили виборця, ви стали на сторону криміналітету. Ваше місце дійсно сьогодні біля параші, бо ви діяли як злодій.
Це кричав майбутній президент тодішньому начальнику української міліції, що тікав. В Сумах завезені братки кидали під колеса Ющенка протитанкові їжаки і вибухівку. Проти них був характер і ніякого захисту.
Алло. Но он бросил трубку. Друзья, друг мой, ты занимаешься не тем, я тебя прошу. Ты успокойся. Пойдешь молитву сейчас? Пойдем, молитву. Пожалуйста, мы дойдем молитву.
Юлія Володимирівна була у Києві зі своїми соратниками. Щоправда, робила заяви.
Він пішов. Тоді почалося те, що ніколи більше не можна зупинити. Народ, який називали німим бидлом, раптом здивував світ. Він покинув усе.
Я прийняв рішення. Я йду у президенти. Ось моя заява.
Народ раптом заусміхався. Він раптом перестав казати «та хай буде, як буде», і пішов. Хоча проти нього були зеківські заточки.
Женя, по машинам! По машинам! Да, по машинам!
Саме тоді Юлія Тимошенко перестала йти паралельно. Лишалося 3 місяці, і вона зрозуміла для себе, що тепер уже час для справжнього мисливця за удачею. Смертельний час. Його мало не стати. Отрута чомусь не взяла. Але в нього було не його лице.
Мої дорогі, я хотів сказати, що я живий, здоровий, приїхав в Україну.
Значить, буде вам смерть, сказав режим. Його виманювали на кров. Знали, все кине й побіжить рятувати своїх. Тому встромили ножа в людей, що стояли під ЦВК, щоб він звідти вийшов. І він, звісно, вибіг рятувати.
Я спрашиваю, отойди!
Я по закону вы должны пустить!
Зайди в приміщення! Зайди в приміщення, щоб тут не було! Чого ви бидло стоїте тут? Що ви тут робите проти своїх людей? Там кров людська. А ми робимо діло, що важний вопрос рішаємо.
Підготовки проведення виборів, засідання комісії.
Там твориться провокація, політична провокація твориться. Цими людьми твориться провокація.
Засідання комісії нам сьогодні зірвали.
Завтра будуть байки про терористів розповідати. Оце терористи в державній формі ходять.
А далі була тепер уже народна смішна казка про велике і страшне яйце. Одного разу вийшов із автобуса хороший і більше несудимий Янукович.
Журналістів! Пресу пропустіть, хай преса знає. Це в державі відбулося. Заходьте, будь ласка. Працюйте, працюйте і дивіться це все.
Ці підробки хтось же писав і друкував.
Незалежна КПРС Яковенка на складах адміністрації президента. Десятки мільйонів.
Чому він не боявся, не знати. І не знати чому і ми перестали. Може, тому що дивилися в його не його лице.
Ющенко, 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 Ющенко. Проти всіх. Янукович, Ющенко, Ющенко, Ющенко.
31 жовтня. Сьогодні чітко ми можемо сказати, що з 31 жовтня ми вже живемо в іншій країні. Це вже інші громадяни. Це, безумовно, громадяни, які продемонстрували не тільки волю на свій вибір, але й силу цей вибір захистити.
Тоді бронетранспортер.